Доброго дня. Розпочинаємо наше засідання земельної комісії. Зараз у нас п'ять чоловік присутні. Засідання проголошене. За секретаря пропоную Олега Григоровича обрати. Прошу проголосувати. За одноголосно, проти, утримались немає. Також е, порядок денний у нас містить вісім питань. Може, у кого є якісь пропозиції, зауваження, може, зміни якісь порядку розгляду? Немає?
Ні, в восьмому питанні просто фамілія на родовому відмінку Дмитріїв.
Немає. Дмитрій. Так.
Так, уже бо там побачили, то неправильно написали спочатку рішення.
Я знаю, він у мене робив, то я в авторські документи як підписую, знаю фамілію.
Та чоловічі всі прізвища відміняються.
Всі відмінні, срочно відмінні.
Ну буває, коли проекти роблять, вони так пишуть, і ми тоді ж так і затверджуємо. А просто не глянули, що це не проект, це можна міняти, це зразу помилилися.
Добре. Ну, тут дійдемо до питання до питання. Так, тоді прошу проголосувати за даний порядок денний, прошу голосувати за, проти,
Щоб люди неправильно не Щоб потім просто люди не
Ні,
утримались.
правильно не бігали, ми тоді зміни не робили.
Ну, зробити, я хотіла зробити. За мій за себе. Прошу голосувати.
Оля, Оль!
І е, починаємо розгляд питання з першого питання про поновлення договору оренди землі з фермерським господарством «Лоліта». Будь ласка, доповідь.
в двох словах об'ясніть, що там.
Фермерське господарство Орбіта звернулося ще одним е, листом, щоб ми повернулися до розгляду попередньої заяви. Фермерське господарство Орбіта орендує сорок чотири гектара землі для розширення населеного пункту для кіровської ферми. двадцять третього числа закінчується договір оренди, просить продовжити термін на п'ять років, так як не визначилися на п'ять років договір.
Орендна ставка, яка пропонується, не почала.
Орендна ставка дванадцять відсотків, вона була.
Саме була.
Просто вносяться тільки зміни в загальний термін. Тобто загальний термін дії договору складатиме сімнадцять років, сім місяців, двадцять п'ять днів, двадцять дев'яте дванадцяте дванадцятого тоді, коли фермер і до двадцять третього восьмого тридцять п'ятого року.
Хай
Тобто фактично з дві тисячі двадцять п'ятого року, так як ми вирішили по всім, так, по такому принципу, що ми продовжуємо на п'ять років.
Ну, по п'ять років.
На п'ять років. Так? Тому в кого є якісь зауваження?
Нема.
Нема зауважень.
То те, що Валеріївна доповідала ще на, на сесії, вже вісімнадцять, вісімнадцять двадцять вісім, да, двадцять вісім ділянок продовжили термін дії договору на п'ять років.
Сесія. Ну, двадцять вісім ділянок ви сказали, що вже продовжили. Добре, тоді Якщо питань, зауважень немає, то прошу проект рішення про поновлення договору оренди землі з фермерським господарством «Горіхи» схвалити і винести на чергову сесію ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались немає, за одноголосно. Наступне питання про надання громадянці України Пушкіній Оксані Іванівні земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для роздрібної торгівлі та комерційних послуг із земель комунальної власності, не наданих у власність та користування, яка розташована за адресою селище Березнегувате, вулиця Миру, сто три А.
Значить, Оксана Івановна купила е, Овчинника, да, Овчинникових е, Ігунов.
Овчинникова. Мастер магазин.
Діамантова.
Діана.
Діамант.
Діана.
А, де?
Де, де раніше продавали, то ви пам'ятаєте?
Ну, на на біля
Кого?
Між е, книжним і між, і хто там наступний?
Кооператива.
ка пе а. Оце по цю сторону.
А, я понял.
Зрозуміло?
Серега Овчинникова магазин.
Зараз дитячий світ чи що там, да?
Да. Понятно.
Да, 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 там раніше.
Так, вона, вона купила це приміщення, тридцять дев'ять сотих часток нежитлового приміщення.
Одяг.
Та він же, по-моєму, ще й підбитий був у двадцять второму году той магазин.
Просто ну, чуть-чуть вони
Щось трохи було там підбитий.
Може бути, да, може бути, його
книжне більше, вони трошки менше.
А, да, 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 він попало розморожений.
Так. Договір купівлі-продажі є, всі документи, ті, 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 що да, бо ми
З документами ознайомилися.
Ні, ну там я, я бачив документи теж.
вчора дивилися там повністю. І просить передати в оренду земельну ділянку площею сто сорок сім квадратних метрів. Орендна плата буде становити дванадцять відсотків від нормативно-грошової оцінки, так як да, цієї комерції.
Для всієї комерції, так?
І це буде, я рахував, вісім тисяч шістсот шістдесят сім гривень сімдесят п'ять копійок в рік орендна плата.
Ну, бачиш.
Добре, тоді ми ж за те, щоб це дуже добре, що людина купила магазин у нас і буде торгувати, сплачувати податки. Тому прошу, якщо зауважень, питань, пропозицій немає, проект рішення про надання громадянці України Пушкіній Оксані Іванівні земельної ділянки в оренду терміном на сорок дев'ять років для роздрібної торгівлі та комерційних послуг із земель комунальної власності, не наданих у власність та користування, яка розташована за адресою селище Березнегувате, Миру, сто три А, схвалити і винести на сесію ради. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались немає, за одноголосно. Наступне питання про затвердження технічних документацій і землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам України для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки в межах території Березнегуватської селищної ради Березнегуватського району Миколаївської області. У нас там чотири технічні документації.
Чотири земельні ділянки, це до громадян Корольчук, це Березнегувата, Гирченко, Лисун, Борисенко, Галклас і Маковецький, Любомировка. Розробили документацію.
Борисенко.
Розробили, розробили документації технічні, правоустановчі документи на е, людини присутні є. Передати Корольчуку Ігорю Володимировичу дев'ятсот вісімдесят вісім метрів квадратних, кадастр номер для будівництва обслуговування житлового будинку по вулиці Віри Слюсаренка, одинадцять. Вірченко Оксана Миколаївна, вулиця Джерельна, двадцять чотири, в лісу, площа
вісімнадцять соток.
вісімнадцять тисяч вісімсот тридцять три квадратних. Передати Борисенку Юрію Вікторовичу двадцять п'ять соток, вулиця Шевченка, одинадцять, село Кавказ. І також Маковецький Микола Васильович, присадибна земельна ділянка дев'ятнадцять соток по вулиці Богдана Хмельницького, тридцять два, село Любомир.
Ні, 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 ні. Ні, це
Зрозуміло. Добре, право власності є, затвердили правоустановчі документи порядку, тому прошу, якщо питань зауважень немає, проект рішення про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки на території міста Луцьких Микола України для будівництва і обслуговування житлового будинку, громадських господарських будівель і споруд присадибної ділянки в межах території Березнегуватської селищної ради Баштанського району Миколаївської області схвалити і винести на сесію ради.
Да, правоустановчі документи всі є.
Прошу голосувати за, так, проти, утримались немає, за одноголосно. Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка передбачена для надання у користування на умовах оренди ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій за адресою Миколаївська область, Баштанський район, в межах території Березнегуватської селищної ради і вказаний кадастровий номер. Так, ви нагадайте нам, будь ласка, це ми надавали дозвіл в цьому році.
Ми, ми надавали дозвіл одинадцятого березня двадцять п'ятого року рішення номер тридцять два п'ятдесят четвертої позачергової сесії товариству Ukraine Power Company на розробку документації. Вони розробили і проект відведення, вони розробили технічну документацію щодо нормативної грошової оцінки земельної ділянки промисловості, тобто земельної ділянки не сільськогосподарського призначення за межами населеного пункту. Нормативна грошова оцінка розроблена вже відповідно до нової методики. Це вийшло двадцять першого року.
Не вийшло, а вийшло, чи що?
Та це вийшло, так.
Ну, це саме Тетяна
Вийшло.
Тетяна Біля кладовища.
Вот это, вот это хорошо, потому что там мертвая зона. Там включился глянул и пропал.
Вони ще в дев'ятнадцятому, двадцятих роках десь тоді їздили з прибором, визначали, де ставити, і якраз у двадцять першому році вони перший раз ну,
Да. Там палка закрыта, Малеевки, ну, Христофорова будет буквально, что Татьяна как раз нормально.
Да, може хтось перейти.
Малеевки уже вони почти все поставили. Как бы. Ну, до конца месяца обещали.
Ну там взагалі немає зв'язку. Глянь.
Наша школа, Ленінград, вони Київстар, вони дуже вишку посадили Київстар. Христофорова.
Значить, відповідно нової методики розроблена документація, я так провірив, ні, я помилився трошки.
Яка вартість? Ага.
Вартість двісті одинадцять гривень п'ятдесят копійок метр квадратний. Да. Тобто буде двадцять одна тисяча сто п'ятдесят гривень сотка, сотка, яку вони...
За малесеньку квартиру.
Нічого, вони,
Да. <laughs> Ну,
Вони не бідні.
вони бідні, це для них.
підіб'ються.
Ні, для них це нічого, тому що коли вони першу вишку поставили, що адміністрація тоді давала кошти в межах населеного пункту, вони за такою орендну плату приблизно десь так нам стидно, якби платити, яка дешевше
Будем надеяться, что...
Ну так вони у нас ставили, що я був сільським головою, на першому вони.
оренда. Так, так що
Ну, то зимой будем надеяться, что вышка там не стоит.
Да.
Добре, тоді давайте по черзі. Прошу, якщо зауважень пропозицій немає, проект рішення про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки земельної ділянки, яка передбачена для надання у користування на умовах оренди ТОВ Ukraine Tower Company для розміщення та експлуатації об'єктів військових електронних комунікацій за адресою Миколаївська область, Баштанський район, в межах території Березнегуватської селищної ради, схвалити і винести на сесію ради. Прошу голосувати, хто за, проти, утримались немає, за одноголосно. Наступне про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ Ukraine Tower Company відповідно до класифікації видів цільового призначення для розміщення та експлуатації об'єктів військових електронних комунікацій. Так.
вони розробили і проект відведення по нашому цьому рішенню, і просять затвердити цей проект відведення і передати в оренду земельну ділянку сто квадратних метрів для цільовим призначенням тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів військових енергетичних комунікацій за адресою Миколаївська область, Баштанський район, Березнегуватська селищна рада. Кадастровий номер вісімдесят чотири двісті сім сімдесят дев'ять.
Ми ж дивилися по копіюванню, вже знаємо, де воно знаходиться.
Да. Да, де воно знаходиться?
Да,
Так, так, нормативна грошова оцінка та, що тільки що вона була двадцять одна тисяча сто п'ятдесят гривень, і орендна плата дванадцять відсотків, яка буде становити дві тисячі п'ятсот тридцять вісім гривень.
Ну, геть. Ну, нічого. Потрохи. Добре, тоді прошу, е, ознайомилися всі з матеріалами Слухаю, тому прошу проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки ТОВ «Українбау Компані» відповідно до класифікації видів цільового призначення земель тринадцять нуль один для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій, яка розташована за адресою Миколаївська область, Баштанський район, Березнегуватська селищна рада, схвалити і винести на сесію ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає, за одноголосно. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам України для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибної ділянки в межах території Березнегуватської селищної ради Баштанського району Миколаївської області. Скажіть, суть, що ми, що ми на що міняємо?
Е, Так, суть, суть, ми міняємо в попередньому рішенні від дев'ятнадцятого грудня двадцять четвертого року номер п'ятнадцять було спільна часткова власність, так як будинок перейшов їм по одній другій визначена частка. Дочиталися при реєстрації, що для власників житлових будинків передається в спільну сумісну власність. Якщо вони захочуть винести свою частку, то вони самі визначати свою частку так.
Вже буде частина, да.
Тобто пропонується пункт два один викласти такі редакції: передати в спільну сумісну власність земельну ділянку площею тринадцять тисяч триста п'ятдесят метрів. Там була спільна часткова, тут спільна сумісна.
Тут, тут чотири слова в одне, ви бачите?
Де? Є ось?
Що що?
Е, да, рішення.
А в самому рішенні, то
Пункт, пункт два.
В самому рішенні.
ж я розірве, вони борди не совпадають і воно все.
А, все, ви, ви поправите.
Да, вона
Ну, просто не бачу, не бачу.
Добре. Вас немає?
Де?
Подивимося.
Ділянки площею.
не совпадають.
Так, все все. Та я зрозуміла.
Ні, це нормально.
Вам Петровича все добре.
Да, це ж мій наш там всі так виписано.
А, ясно, наші не совпадають. Добре, тоді прошу. Проект рішення про внесення змін до рішення селищної ради від дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятнадцять про затвердження технічних документацій землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості громадянам України для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибні ділянки в межах території Березнегуватської селищної ради Баштанського району Миколаївської області схвалити і винести на сесію ради. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримались, немає, за одноголосно. Наступне питання про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності територіальної громади Березнегуватської селищної ради у власність громадянину України Швалюку Віктору Петровичу для ведення фермерського господарства.
Швалюк Віктор Петрович, житель е, села Нова Олександрівка, колишньої сільської ради, має в постійному користуванні земельні ділянки площею двадцять
Там двадцять три гектара і ще два.
двадцять три нуль вісім і два цілих чотири десятих гектара.
двадцять вісім.
Значить, він звернувся з заявою щодо продажу цих земельних ділянок у власність. Пропонується продати Швалюку Віктору Петровичу у власність земельної ділянки сільськогосподарського призначення комунальної власності для ведення фермерського господарства площею двадцять три нуль вісім га ріллі, державний акт встановлений, і так далі, так далі. За ціною, яка дорівнює нормативній грошовій оцінки шістсот дев'яносто вісім тисяч вісімсот шість гривень п'ятдесят вісім копійок. За умови сплати першого розсрочку платежу на десять років, за умови сплати першого платежу шістдесят дев'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Ну і те, що в нас передбачені ті вимоги до продажу, і уповноважити селищного голову та укласти договір куплі-продажу.
Угу.
І також земельну ділянку.
Ну, терміни ми вже не визначаємо, бо це ж залежить, мабуть, від нотаріуса, щоб ми не було на цій вулиці, так?
Ну так, так.
Я думаю, що тут заінтересовані депутатську комісію.
І покупець зацікавлений, і зацікавлений, викупити земельну ділянку. І друга земельна ділянка два цілих чотири десятих гектара, вартість цієї земельної ділянки сімдесят дві тисячі чотириста тридцять три гривні. Також перший платеж сімдесят дві тисячі, сім тисяч двісті тридцять три гривні.
Це по спільному користуванню. Ви показували, коли це було всім.
Ну,
Ви бачили. Давайте подивитися земельні ділянки,
рішення аналогічне з тими рішеннями, які вже приймалися по продажу, через цей підпункт вже не зачитував.
які в нас вже приймалися, що тут вже все відпрацьовано просто. Добре, тоді прошу. Зауважень, пропозицій немає. Прошу проект рішення про продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної власності територіальної громади Березнегуватської селищної ради у власність громадянину України Швалюку Віктору Петровичу для ведення фермерського господарства схвалити і винести на чергову сесію ради. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно, проти, утрималися немає. Так, і наступне питання про передачу громадянину України Дмитрію Сергію Мирославовичу безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Висунці, вулиця Миколи Костюка, дев'ять, Вишневського району Миколаївської області.
Ви рішення да, Дмитрію, да,
Да. Ні, то у вас, у нас, у нас ще немає.
саме, саме рішення. Сергій Мирославович звернувся з заявою, що передати земельну ділянку площею тисяча двісті двадцять п'ять квадратних метрів по вулиці Миколи Костюка, дев'ять, село Висунці. Будівлю, хату йому подарував батько Дмитрій Мирослав Данилович.
Данилович.
Договір дарування, відповідні документи є.
Да, я на брата подивлюсь.
Земельну ділянку, чого ми так, тому що затверджувалося ще, ще, ще рішенням
Просто я Тома знаю хорошо, на брата.
Ордани
чи
Якраз той куди, блядь, пішов.
Рі- Рішення виконкому сільської ради. Значить, через це скільки зараз скажу.
А там рахували.
Як воно є, ну що я скажу.
Ні, ну тут е, просто у дві тисячі вісімнадцятому році щойно виникло право власності на підставі договору дарування майна.
Як воно. А, знаю, що. Знаю.
Е, Тому
І знаю.
Відмовити було.
Знаю, що я просто.
документи на право власності є правовстановлюючі, тому питань не виникає. Тому прошу про, е, рішення про передачу громадянину України Дмитрію Сергію Мирославовичу безоплатно у власність земельну ділянку для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд в селі Вишнівці, вулиці Миколи Костюка, дев'ять, Баштанського району Миколаївської області, схвалити і винести на сесію Ради. Прошу голосувати. За, проти, утримались немає, за одноголосно. У нас наступне засідання буде десь, ну, приблизно, да, через місяць. Да, тому я прошу, у нас вже, мабуть, до цього часу ми зможемо внести рішення до, е, до нашого існуючого рішення про громадське пасовище і включити всі земельні ділянки, то, да, е, ті, що були не включені, те, що балансна оренда, там може ще щось ми знайдемо. Е, Тому ми відпрацюємо, да? Добре. Що може ще якісь залишиться питання?
Там
Ну, якщо питань немає, порядок денний наш вичерпаний, то засідання закрите. Дякую всім за увагу. Степан.